Ех, де я? Чому так темно? Ёб твою мать! Що з моїм дива... Що нахер за звуки? Наче приїхав в якийсь отель. Золоті що? Що тут навіть происходит? Всім привіт, я тут був на отдыху, в готелі якомусь. Що тут нахер твориться? Ну так, всім привіт, там підписали нам карту. Отдышка для такого періоду. Ключ якийсь нахер. Щоб твою мать, опять цей диван не преслідує. Я знаю, я знаю, во.
Там ще в кутку. Паучара.
А! На! Уйди!
Він тебе не бив.
Уйди! Уйди! Уйдите! Уйдите! Не надо, я вас боюсь! Мама! Мамочка! Мама!
Він тебе не чіпав, на що ти його бив? Він добрий. Ну, це тут поки що кімнати якісь темні.
Нафіг нічого не видно, це яка кімната?
Звуки.
Третя. Я... Як тут пристрибнути?
Ламай руками.
А! Твою мать, якась херня всяка, якісь монстри. О, світло, хорош. Якісь закляття нахер.
Там у дверка бачиш, як ти бачиш.
Чекайте, я зберу всі золото. Але, напевно, нужно, якщо воно тут валяється, якби. М.
Ну, вот дверка, як ти бачиш. А от.
Нахер! Я спрячусь! Не мене не чіпати, все!
Опа, ти ключик на. З вікон на тебе вот там хтось зире.
Та мені пофіг!
Глаза позире. Ха!
Опять я тут. Ай! Ай! Вот тут па-па-па поворот. Меня ужалил пчелован. Да па-па-па-па поворот.
От його перша і смерть. Не чіпай його, він тебе не б'є, і ти його не б'єш.
Звідки воно стріляє? Е!
За що?
Давай швидко біжи.
А де есть хлеб? Хлеба не будет?
Ні.
Ёб твою мать, здрасте, якийсь блок зала. Вот это вот. Я стрела так случай лишу.
Там випало. Там.
О, хлеб! Мачо.
Воно, бачиш, попадало.
Ага.
Це все.
Та нема тепер злих цих звуків. Так. У нас є провод. Опе- якась фігня. З...
Там ще є одна двері.
Я бачу. Угу.
Ура, ти знайшов ключі.
Ну тут очень сильно, знаете, так запутано все.
Тут ще пройти, ну все.
Все, п'ята дверь.
І пройди.
Ага. Ми, напевно,
Ти затопив там всю кімнату.
маємо там щось знайти. Там має ці ящики, можливо, в них маємо якісь знайти ключі, щоб піти далі.
Не знаю, не знаю, може.
Давайте.
Я на якісь дешеві ціни в магазині ставив.
Так. Опа. Ну і що? А вот, п'ятнадцять. п'ятнадцять ще, ёб твою мать.
Ти розбагатієш, коли підеш.
Добре. Що тут вода? Угу.
Йому треба було уважно на очі тикати.
Опа.
Ха-ха, нічого тут нема.
А, з- а в- господи. Тут же. А дід нафіг тут стільки тих бочок? Нафіг тут стільки того золота? Де воно бісе вже?
Не знаю.
Тихо.
Ти розбагатів. Забери просто то відро.
Ні, нехай сигнал подасться. Що він робить, да?
Опять тут полетіло.
Ага.
Але кнопки відомо.
Якось ма...
А ні, там. Світло включи. Тут десь мала бути та кнопка включити світло. Ура! А ні, це певно не, не стало.
Може, мені спочатку було сюди поставити?
А, да.
Угу, зараз все загорілося. То є моя хата. Ну, а тепер як я це вот пройду далі?
А, стоп. Я ключа, певно, не доложив.
М. Напевно, що. Е! Мужик, ти що? Борзеєш?
Якби воно якраз мало бути там ключ стояти біля нього в тій табличці.
А, я тут не можу просто пройти. Пон, пон. Йоу, гриф, я Хасаню, мне так пофиг, кто на заднем. Пизда тебе.
Їхня особа не буде спала.
Опа.
Водичка.
А во ключ! Що дивіться, куди ж підмило нафіг. Добре.
Світло ти включив.
Зажигаємо світло у всьому дворце нафіг. А до мотелі йдемо далі. Так, опять цей диван.
Куча музикальних, можеш собі музичку включити. Не на ньому.
Знаю просто. Я...
Він там щось пише?
О! Може, книжки, ні?
Ні. Він там щось пише.
Я тобі пому. Музика класна.
Ну, на ньому не треба грати.
Твою мать, опять. Опять этот мужик. А! Нет, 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 хоча б де-небудь, де-небудь, де-небудь просто!
Ура, ти перший чекпоінт поставив. Добре, я поняв. Що ти хочеш?
Все, успокойся, все.
Хоч він каже тобі йти. Ура!
Ура! Віловінки!
О! Ха!
Ёб твою!
<laughs>
Куда опять?
Фальшива.
Ты шо, охерев? Ты нахер?
Фальшива дверь.
Ты нахер?
І опять. І опять він щось пише.
Де він?
Де він?
Пофіг, мені пофіг, я просто забираю вже золото і йду звідти. Ну і в мене взагалі Майнкрафт залагав від цього всього. Він цього не очікував.
Да, треба було вночі ставити. Не думав, що цей паук настільки сильний.
Бо він навіть б'є, якщо типа його не торкається. Це печерні пауки. Ну ж пофіг.
Ой.
Я бачу, треба знайти ключі, я так розумію, чи ні?
Ну ок, краще не ставай на ці нажимні кнопки, щоб у тебе паучара не вискочило. Ну ок. Там хтось в нього пропав.
Оп. Ах, добре, а де ключ?
До речі, гарне питання.
Нема ключа.
Може, він десь вивалився, знайди табличку.
М. Тут, а ні? Ні. Можливо. Можливо, де?
Путати все.
Ммм, напевно, знаю.
Да. Ні, не під ним.
Я знаю, що не під ним.
А. Ну і обійшлися без труда.
Все.
Опа, на ньому.
Ага. Ага.
Найди зажигалку, спали його, ну.
Блін, хватить з того золота стільки ставити. Там...
А ти не підбирай його просто.
Я реально зараз не буду підбирати.
Тобі воно нащо.
Ще пару стаків. Я зажигалку нахожу і все. Я більше не буду навіть відкривати ці.
І можна хлібчик там десь. О.
О.
Повезло, повезло.
Дати підказку.
Чего це ж таке?
Чи
Сам справлюсь. Хліб.
М, везе тобі. Там ще десь всякі інші речі стоять.
Окей, нехай буде. О, хай відключу всі нафіг ящики, тут уже я стору.
Там і десь молоко.
Оп! Ні, це вітамінка.
Там десь і молоко. Може, там, де його руки стоять.
Так.
У.
Есть.
І там ще десь молоко завалялось на іншій стороні. Тут вже ніхера нема.
Тихо.
Спалити його. А, там і ключі десь заваляв.
Ага, ага. Ага. Окей, надо назад бігти. Оп, оп, оп. Пролазим.
А, там десь і ключ завалявся.
Знаєте, там мають бути ціни в, в якомусь магазині.
У, дешеві.
Угу.
Бо я переборщ...
Так ми поверили.
Бо я переборщив з золотом.
Все, почекай, тут ще якась дверь. А!
<laughs>
Опять! На! Гори ясно, чтобы не погасло.
Пали його. Ну ок.
Все.
Ну ок.
Оп.
Ти можеш затушити цей вогонь руками.
Так бы и сказали сразу. Так.
А він же якийсь почернівший.
Окей, давай. Олень.
<laughs>
О. Пчоли, ні? Нема вас.
О, про... На кнопочну вставай. Що ти?
Тікай!
Там де щось.
Йому цьому вже кінець, йому вже все пофіг, я вже тут не...
А, коротше, він мав стріляти. Я не поставив скалку вися.
А, понятно. Вот по тут поговорив, ну, коротше, пішли далі.
Прощай, музикальний.
Все.
Давай жри, а то ти зараз подохнеш.
Тут нічого тут не подохне.
Ну диви своє місце. І ще де ти заспавнив.
Давай, ключі. Що за книги? Автор, гість, хто, якийсь підарас. Добре, ми такі запишемо, запишемо так. Його біографію, Освальд, добре, добре. Це теж Освальд, да? Найди ключ. Це й без тебе це здогадався!
Там ще писало.
Познайомтесь, я Освальд. Я не знаю, як я тут опинився. Напевно, як ти за дверю з замком. Ось самотність він був чорний, но посинів, коли з'явилася, напевно, не такий він самотній.
Сама. Як я.
Він може допомогти тобі, але точно не нашкодити. Шукай ще одну книгу в шкафчиках.
Во там пише, де той ключ.
Да мені по...
Він навіть не тут, а той ключ.
Да мені как-то пофіг. Стафе, дванадцять. Три.
Одинадцята це там на дворі писала.
Я знаю!
Але да, це якось тупо все.
Типа цей ключ тут, да, знаходиться?
Ні ж.
Ну то все, я не буду сюди нікуди вертатися. Пошел нахуй. Освальд, пошел ты. Скажешь, у тебя дорожка. Надо було нормально. А, боже, як того вже в мене золото. Що, мені мені хватить його?
Ех, ти не, ти не подивився на того монстра, який там.
Та мені пофіг! Най було ставити ключ в цій кімнаті, а не десь там думати, що мені ж треба бігати.
Та ще в п'ятнадцятій двері. Все.
Що, п'ятнадцята двері?
Ключ в п'ятнадцятій двері.
Та мені пофіг!
І його і треба шукати.
Краще не дивись на що?
На нього.
Куди? Юб твою мать.
<laughs>
Тихо. Тихо, я бачу. Скільки секунд ще буде? Б- Нафіг ключ в той двері десь в іншій частині ставити. Тихо. Опа. Здрасте! А чого такі морди кислі?
Во там в бочці ключ стоїть.
Монстр в шафі може міняти свою. Бля, та... Та...
Во там можна підійти і взяти ту.
Та мені вже не надо нікого нічого. Де?
А на пасхалку подивитись всередині нього, чи ти туди залізеш.
Та боже, я вже нормально проти те саме, мені тут не підказують, що п'ять секунд.
Та бляха, по... Ти просто все не граєш, ти просто все.
Де пасхалка? Що?
Всередині нього ж. То можна заглянути.
Де, де можна заглянути?
В рот йому.
Нема в нього тут ніяких бочок і нічого в нього нема в тих бочках. Бо нафіг, блін, ставити ключ в іншій частині нахер карти. Е, і мені потім вертатися через три дев'ять земель, через то все, через цю нафіг Іванівську.
Ти може там побачиш його. Ну,
Вже нафіг придумали тут нафіг. Я знаю, я знаю такий...
ти.
Привіт, Сід! Один нормальний мужик хоча би. Ну нафіг, реально, перс мені тепер через цю Іванівську, щоб ставити цей нафіг ключ.
А...
Та я ліпше пішов би собі дальше.
Ну от, просто подивись.
Ні.
Ні, не вставай!
М. М. Я думаю, я думаю, що тут буде якась книжка, де я міг через двері тако подивитися там.
Красавчик.
Таким ж темпом. Розумієте, там якесь золотко якесь, чи ще щось. Я міг тако через дерево подивитися і все.
Там, ну там щось так без разу.
Ні, мені треба ходити туди-сюди.
Це є той монстр. Там ще є пасхалка на твою десь гру, ну я не скажу де.
О, на Atomic Heart є.
Та там. Він каже, що там є десь книжка валялась, і там писало, що він може міняти образ. Той монстр. А, ти її підірвав.
А. Опа. Що включилося?
Мало би світло включитись.
А що?
Все. Опять! Опять наготіли на, на Е.
Іншому.
А.
Ну, мало би світло включитись.
Окей.
Тут паучара обережно.
Певно, через те, що там работает це вот та фігня, ну, типа, не включається. Тихо.
Це той монстр. Він золото забрав собі все.
Якщо хочеш, я твоє теж віддам, як би не надо. Я не жадібна, я поділюсь з тобою.
Давай, віддай йому. Він, щоб він тебе не чіпав.
На, я мені не шкода, на!
Жри. <laughs>
Мені якби не шкода.
Нажрися.
Так, що? Тут я?
Не-не-не.
Угу, йдемо далі, все. Золото покінчили.
Якась крісло на тебе дивиться.
М, м. Знаєте, нічого нового, давайте той стак відновимо собі хоча б, бо не фа... Е, Хто знає, можливо, там буде якась фігня дуже дорога.
Ні.
О, хліб, я забув, що тут ще хліб тих тут спавниться. А, ми могли стільки хліба вже пропустити. А хліб не нужен. Я як буду тут виживати нафіг? Окей, все. Це що, дев'ятнадцята дверь.
Тут ця комната. Ця комната теж повалилась.
Ну, я не здивований. У.
Ура, і там пасхалка в ньому то.
Ясно, на кого там пасхалка именно? Може, на Елеонору?
Робот. <laughs> Робот.
А, а я знову там не якусь Елеонору.
Та в нього треба пострибати, десь там валялися сніжки. Не знаю де.
Ах, ёб твою мать, як пройти?
Во, сніжки там валялися. А як туди пройти, я не знаю.
Я знаю, я... Все, от мене дійшло.
А, треба на шафу. Треба на шафу застрибнути.
Я сам розберуся. Ну, нафіг мені підказувати реально, я себе тут про...
А ти б не постріляв в нього, от проблема. Так двері не відкриваються.
Я це увіряю. Куди що, де тут стріляти? Во! Все.
Ура!
Нафіг мені підказує, якщо б я реально би не підстріляв, би я б сам би здогадався, то мені треба вернутися. Я не мені, мені надоело, що тут підказують всі.
<laughs> Та вот ти тупе, ну дурне. Ну, можеш подивитись на нього, як він там горить ззаді, його перда.
Ну, пофіг мені. Най горить.
Ура! І опять крісло буде.
У, картинки.
Ну ок.
М, опять тьма. Окей, ми просто играем. Знаєте, якщо б я реально кожен би сундучок цей передивлявся, ми б ще б, певно, тут було дуже довго. Ну да. Так це що у нас таке?
<gasps> Щось непонятне.
Вогнестійкість, тепер лави. Все, ми поняли.
Що ти досі молока не маєш? Щоб ефекти знімати. У-у-у.
Ну, бо коров, де це я куди?
А, в- а вогнестійкість тобі треба буде. Я там пів, всю комнату спалив. О, там. О, все.
Я ж чую десь огоньок, знаєте, пахне жареним мені вже.
А я її всю спалив. Короче, зразу пий вогнестійкість.
Боже. Спали його.
Давай пали його. Цього монстра.
Чекайте, я хочу про- про- побігати.
Стань на кнопки.
Ай! Мать, я хочу просто.
А кнопки тобі швидкість давали.
А! Це типа смесь того, що ми вбили на самому початку.
Сіка і... Ух ти що. Але, звісно, тобі треба випити вогнестійкість було би.
А! А! Стоп! Так я тут через три дев'ять земель заспавнився! І що, опять тут все перебігать? Сука! А де були там ліжка? Може, треба десь було просто поспунькати?
То ти зараз в тебе відро в кармані.
Чого? Хавка дров?
<laughs> Відро з водою. Нема. Я тебе надурив.
Назад, все. Опять!
Стоп, це що коли? Це що коли коли?
Не було ліжок, що я винуватий в тому, що люди ліжки не ставлять, щоб я спав.
Ну, звісно.
Опа. Вот як треба пройти цю карту, ви поняли?
Ну да. Ну, звісно, в нього і не треба можна було стріляти, а реально нажати на кнопку. І, і от
Вот, дивіться, як я проходжу карту спідрану. Навіть ви такого не вмієте. Ну, що, що то говорити?
карта легка і страшна. Мягко сказано. Ні, це легко. Ура!
Ну, ура, перша.
Тепер шукай правильну двері. Обережно. Вона може бути взаді. <laughs>
Ах. Добре, добре, я це запам'ятав.
Тут все нема, Матвій. Ти куди побіжав? Давай далі.
Куда?
Там ще є.
Нічого не було ж.
Там є. Туди подивись. Куди подивись? Там
Е!
Ура! Ти відкрив! Нарешті ти пройшов. Можеш поставити муточку.
Хліб п'ять штучок.
А, ні, тут нема.
Хліб п'ять штук. Вогнестійкість, швидкість, молоко. Як там?
Дуже дешево.
Оху, я, за- я забираю все.
Давай все.
Все. Ключ від двері.
І ключ.
Десяточку, окей.
І от ти йому дав золото, і тепер він продає. І ще більше збагатіє.
Ой, ну там не все, я десь так от. Мені точно там напало.
І після цього він більше не появиться.
Все, може, там я тобі лишив там на чай немножко. <laughs> Поп'єш.
Давай швидше.
А, реально, у нас тільки ще шість, а, ні, у мене шість хвилин.
Ой.
Я просто вже.
Ну це так кінець карти.
Господи.
Останнє.
Остання путь! Ост... А, то все, фінал, тільки у нас серія буде по цій грі.
Ще буде.
А, точно ж.
Це б- І остання двері на, на сьогоднішню серію.
Де ключик мой?
Згоріла.
А, це тут диванчик, да?
Да, він згорів вже дотла.
Ну все. Так, там якась табличка, давайте прочитаю. Знаєте, більше не було книг Освальд. Тут був Освальд. Пробач, книг більше не буде. Я зрозумів, це не сон, і я можу пом...
Померти. Я сюди! Я сюди!
Ха-ха. Е, тут був Вася. Можна написати? Тут був Вася. А де Вася? Я хочу, щоб тут був Вася теж нафіг! Я хочу тут Васю! А!